Вітаю вас! Мене звати Котелевський Олександр Іванович, і я маю честь представляти своє рідне місто Харків, місто ідей, можливостей і невтомного розвитку на конкурсі «Вчитель року дві тисячі двадцять шість» у номінації «Англійська мова». Викладаю англійську мову у Харківському ліцеї номер сто сімдесят вісім. Беру участь у конкурсі, щоб поділитися власним досвідом упровадження A I в навчання та довести: український вчитель може бути трендсетером світового рівня. Закінчивши університет із переконанням, що освіта не ремесло, а мистецтво впливати на розум і серце, ось уже чотирнадцять років втілюю цю ідею на практиці. Я не просто викладаю англійську мову, а створюю освітню екосистему, де кожен урок – це маленький стартап, а кожен учень – потенційний новатор. Моє педагогічне кредо – навчай не тому, що знаєш, а тому, у що віриш. А я щиро вірю, що A I не загроза освіті, а її шанс на прорив. Моя педагогічна ідея – A I-революція в English Lesson Prep від концепції до імплементації. Це не просто назва, це мій освітній виклик і водночас мій драйв. Колись учитель готувався до уроку за підручником, а приходив на урок із крейдою та зошитом. Сьогодні з ChatGPT, Gamma A I, Suno A I та багатьма іншими ШІ інструментами та своєю безмежною уявою. Я не боюся штучного інтелекту, а навчаю служити освіті. A I в моєму класі не суперник, а помічник. Він не замінює вчителя, він підсилює його. Бо справжня сила не в технологіях, а в людині, яка вміє ними користуватись. У своїй роботі я спираюся на чотири принципи. Imagine – уявляй, Innovate – змінюй, Integrate – впроваджуй, Inspire – надихай. Мої учні не просто вивчають англійську, вони вчаться мислити глобально, створюють мультимедійні проєкти, освоюють нові A I-інструменти, дискутують про етику використання штучного інтелекту англійською. Наші уроки – це тренувальний майданчик майбутнього. Коли я бачу, як учень, який боявся сказати слово, сьогодні виступає на конференції, я розумію, це наша спільна перемога. Бо моя мета не просто навчити говорити англійською, а дати голос поколінню, яке творитиме наше завтра. Втілення в життя педагогічної ідеї A I-революція в English Lesson Prep від концепції до імплементації дозволило нам з учнями стати партнерами. Разом ми вчимося, дискутуємо, помиляємося і створюємо освітній контент. Я пишаюся їхніми досягненнями на олімпіадах та в конкурсах. Але найбільше пишаюся тим, що вони залишаються людьми чесними, сміливими, відкритими. Я прагну бути для них не лише вчителем, але й прикладом, тим, хто не боїться нового, постійно навчається та йде в ногу з часом. Участь у конкурсі «Вчитель року» для мене не про титул, не про змагання. Це можливість бути в колі однодумців, які щодня доводять: українська освіта – це не про минуле, це про майбутнє, яке вже почалося. Щиро вірю, що майбутнє англійської мови – це не лише to be or not to be, це to create and to inspire.
І я обираю змінювати світ на краще, впроваджувати нові ідеї та надихати на творчість.